Літо поступово поступалося місцем золотій осені. Листя на деревах зачарованого лісу переливалося всіма відтінками вогню, а повітря було наповнене солодким запахом стиглих ягід. Персивальд насолоджувався прогулянкою по пожовклих стежках, коли раптом почув дивний, але знайомий звук. Це був сумний стогін, що долинав з-під величезного старого дерева, яке називали деревом шепотів. Підійшовши ближче, Персивальд побачив групу лісових селиванів. Вони були невеликими, схожими на химерні коріння дерев, і зазвичай були дуже веселими та життєрадісними, але цього разу вони виглядали блідими та засмученими, а їхні маленькі гілясті руки безпорадно звисали. "Персивальде", прохрипів один із селиванів. Його голос був схожий на шелест сухого листя. "Ми втратили нашу мелодію зростання. Без неї дерева перестануть рости, квіти не будуть давати насіння, а ліс почне повільно засихати". Виявилося, що мелодія зростання – це давнє чарівне наспівування, яке селивани співали кожної осені, щоб підготувати ліс до зими і забезпечити його оновлення навесні. Але злий дух забуття, що мешкав у найдальніших куточках лісу, викрав цю мелодію. Він посіяв сумніви і забуття в серцях селиванів, змусивши їх забути дорогоцінну пісню. Персивальд відчув, як біль селиванів відгукується в його власному серці. Він знав, що повинен допомогти селиванам. Селивани розповіли, що забуття сховав мелодію в печері Еха, де кожен звук губиться і забувається. Рудий кіт разом з найвідважнішим селиваном на ім'я Моховик вирушив до печери Еха. Шлях був важким, ліс ставав все більш тихішим, дерева здавалися зів'ялими, а повітря було наповнене відчуттям втрати. Дух забуття намагався посіяти сумніви в серці Персивальда, наштовхуючи на думки про марність їхніх зусиль. Але Персивальд зосередився на меті, тримаючись за ниточку надії. Нарешті вони дісталися до печери Еха. Вхід був похмурим і темним, а всередині панувала повна тиша. Навіть найменший звук розсіювався, не долітаючи до стін. У центрі печери на виступі сидів дух забуття, безформна сіра маса, яка випромінювала апатію та порожнечу. Поруч з ним ледь помітно висіла мелодія зростання, схожа на тьмяну згасаючу ноту. "Ви прийшли, щоб забути", прошепотів забуття голосом, що звучав, як віддалений шелест листя.
Тут все зникло і нічого не лишилося, крім порожнечі. Персивальд знав, що він не може дозволити духу забуття перемогти. Він подивився на моховика, який хоч і був наляканий, але тримався поряд. Персивальд розумів, що єдиний спосіб перемогти забуття – це відновити пам'ять і надію в серцях селиванів, а отже і в самому лісі. Кіт згадав усі пригоди, які він пережив у зачарованому лісі, як він знайшов серце лісу, як повернув світляних жучків, як розтопив зимову пісню і як відновив місячні дзвіночки. Він згадав радість тих, кому він допоміг, і тепло дружби, яке завжди супроводжувало його. З кожним спогадом, який проносився в його думках, навколо Персивальда почало з'являтися ледь помітне золотисте сяйво. Це було сяйво спогадів і непохитної віри. Це сяйво торкнулося в мелодії зростання, і тоді сталося диво. Згасаюча нота почала повільно, але впевнено набирати колір і форму. Вона випромінювала м'яке золоте сяйво і звучала спочатку тихо, потім голосніше, мелодія зростання. Дух забуття закричав. Його безформна маса почала розсіюватися від яскравого світла і чистого звуку. Він не втримав сили спогадів і надії. Коли мелодія зростання повністю відновилася, вона вилетіла з печери і полетіла над лісом, наповнюючи його життєдайною силою. Дерева почали оновлюватися, їхнє листя засяяло ще яскравіше, а селивани, відчувши знайомі звуки, знову почали танцювати і співати. Їхні голоси наповнилися радістю. Мешканці зачарованого лісу святкували повернення мелодії зростання. Персивальд стояв поруч із селиванами, відчуваючи тепло і вдячність. З того дня рудий кіт Персивальд став відомим як хранитель спогадів. Він знав, що найміцніше, що може мати будь-яка істота, це її пам'ять про добро, про минулі перемоги і про тих, хто був поруч, і що надія на майбутнє завжди сильніша за будь-яке забуття. Яку таємницю лісу розкриває Персивальд наступною? Можливо, він зустріне нових мешканців або дізнається про нові чарівні здібності. Став лайк, якщо сподобалась казка.